А ви любите грушу? А я вирішила з грушею спекти галету. Але що я помітила? Дуже багато вже є груші гнилої. Я навіть не знаю, чи вистачить мені груші, тому що оце все я викидаю. А знаєте чому? Оця гниль пліснява, яка здається, що зверху і ти її обріжеш, і все буде добре. Але ні, це тільки верхівка айсбергу. Це пліснява, це грибки, це мікотоксини, які потрапляють у наш організм і приносять шкоду, а особливо тим людям, які хворіють на хронічні захворювання. Саме ті люди, які не мають міцний імунітет, дуже будуть страждати. Багато людей беруть в садку яблука, груші, персики, абрикос, ну будь-що, підгнивше, обрізають, бо шкода викинути, і з'їдають. А я зараз, знаючи вже про шкоду цієї пліснявої гнилі, краще викину. Краще я з'їм одну ціленьку грушку, де не буде гнилі ніякої, і отримаю задоволення, ніж я з'їм цілу миску обрізаних груш і принесу шкоду своєму кишківнику. Пам'ятайте, що здоровий організм, здорова людина – це та, у якої здоровий кишківник і міцний імунітет.